Ми ж модем, ото як ми і рішали, він іде
То, що то ми. Да,
Настя, твоя?
на...
я понял.
Давай. І шапочку не забудься.
Добре.
Не зря ми виділили кошти. Діти.
Працюємо, стараємося.
Молодцы.
Їм подобається, вони ось нове тепер, а це мультфільми можна до презентації, все, що. Все.
Здрасте.
Свою розфарбовочку забрала?
Доброго дня.
Так, ви їм розфарбовки через комп'ютер робили, да?
Да, все зробили, все підключили.
До побачення.
То тільки що я виключила, теж був включений. Бо тут щось не цей.
А, ну.
Настраювали, було підключене не те, щоб через принтер зробила їм розфарбовки, які теж з інтернету у нас як.
Є можливість тепер
Да.
Ну, да, тепер
роздрукувати,
По
дітям
можна ж.
казках Чуковського був захід, презентація.
хоть.
Ага.
Щоб дітям більше запомнилося, значить, в подарунок кожен отримав розфарбовку Корнія Івановича Чуковського.
Тепер дітям є де хоть заняться.
Молодці.
Да.
Да, технічне обладнання.
А вопрос таки можно?
Техніч? Да.
Так.
Как раз такий человек. А це.
Площадку. А вообще в перспективі поставити в цьому році, ну, десь 5-7 площадок. 5-7 дитячих площадок ми плануємо в цьому році. Для цього, щоб ви звертайтеся, пишіть підписи людей. Давайте перше, що ми зробимо, місце подивимося, це саме головне. І потім, в принципі, теж, щоб і люди якби чуть-чуть теж вийшли, долучилися до
Долучилися.
А где так це без проблем, це
цієї справи. Так.
І по земельній.
От. Ми там і на Гончарівці ще на Великій обіцяємо теж поставити.
дітей повно.
Обіцяємо там на проспекті поставити. От. І, в принципі, ну, у нас вже є такі, якби, да, район другої школи.
Ну, от район другої школи також. Великий мікрорайон також нема.
Там біля садиби Лукаша ми там планували.
Садиба Лукаша ми планували.
Так, то есть ми зараз плануємо, ми зараз цим займаємося, так.
Так що цим питанням ми займаємося.
А щоб дати заявку, то есть ви дайте заявку. От.
А це заявку должен давай, ну, этот, як його, ну, старший по.
У вас є голова вуличного
Да.
Улічком.
комітету, є?
А, це напроти мене якраз вона й живе, походу.
Да, Таня
Хай
А.
Іваницька.
вуличком пройде, ну, щоб ми ж вивчили питання, потребу, і скільки там у вас діток, ну, щоб вже
То есть її треба її побачити, сказати, що. Ага. Угу.
І за
ж реально.
То есть.
територію тоді хай вона узнає, чи земельна ділянка, щоб вона була нечийна.
І по земельній ділянці теж ж треба вивчити. Якщо там приватна ділянка, то треба іншу тоді. Ну, треба вивчати, дивитися на.
Ну хорошо, короче, це до Уличкома надо обратиться, щоб вона.
Орієнтовно, щоб ви знали адресу.
Ага. Хорошо.
Бо і тут теж біля льонозаводу.
Так, я вообще-то прийшов глянуть. Я
Це ж ви розумієте, це новітні технології, без комп'ютерів не напечатаєш, не покажеш. Це й мультфільми, це й презентації, це розфарбовки, велике діло ксерокс.
Ну, коли ми прийшли, то я думаю, зараз у вас база, можна сказати, капітальна.
Все ж потрібне для роботи.
У вас є, в принципі, і многофункціональний цей принтер, я бачу, і комп'ютери, і інтернет. Я думаю, що ви зараз.
Інтернет, да, люди дорослі приходять, питають, чи можна користуватися.
Ну, в общем, ми колись обіцяли дітям, ми обіцянку свою виконали.
Діти вистраюють очередь. Все, на сьогодні, на вівторок, це ж. Ви будете? Ні, кажу, після обіду не буде. Все, вони вже раз прийшли, вони побачили, що їх можна півчаса чи погулять, чи. Я перший, я за Юлею, я за Іллею, я за Владіком.
Ні, ну. Ще саме і чергу самі встановлюють.
І вони самі, да, я тільки сижу і записую, яку вони чергу <laughs> зібрали.
Ну, це ж у Андріївці, у Ніни Олександровни, теж ж в бібліотеці, вже ж давно працює клуб. І у них вже це, ну, система ця вже налагоджена. Якщо, наприклад, написати реферат чи якусь там домашню роботу, ті ж поза чергою. А вже ж хтось хоче там щось інше, там іграшки якісь чи щось, якусь іншу інформацію почитати, тоді вже ж загальна черга у них.
Ну, так.
Так що це.
Ну, перше, це навчально-виховний. Навчальний там процес, навчальний, точніше, процес, він саме перший.
Да.
Тобто там діткам до занять підготуватися, щось нове взяти. Наприклад, якщо тема є, то щось, може так, щось таке, що порівняне.
Да. В першу чергу це навчання, тобто це презентації на урок, це реферати, тобто дітям треба підготуватися. А вже в другу чергу ігри
Так, да, коли?
Ну, от зараз вони прийшли, я бачу, що їм цікаво, от дітям цікаво.
<laughs> і все інше. Да, у нас був тиждень дитячого читання, дитячої книги, так як у них були канікули, трошки воно змістилось, трошки, бо це захід такий по казкам молодшому віку, а вони на канікулах ходять один-два, а зараз вони класом зібралися, їм все тут доступно, і вони так сміялися, вони цих мультфільмів старих вони не бачили.
Доступно.
А зараз у нас мультфільми, я вважаю, що ну, вони...
Все можна показати. І про козаків можна показати.
<laughs> Да, тепер у нас є де розгулятися.
Там добрі, добрі такі
Добре.
Да.
мультфільми були в радянському.
Спасибо вам велике.
Добре. Ми будемо і далі підтримувати.
Поїдемо далі.
Літературу ще на
Я пам'ятаю, літературу
Да.
наступному тижні вже отримаю.
я там і обіцяв вам, я по літературі, я там не, я теж обіцяв, я то зроблено, я по літературі зроблю.
Будьте здорові. Угу.
Просто не попав там до товариша, у нього, він казав, що багато готовий такого пожертвувань. Дитячого там все в Харкові. От, там тільки треба буде забрати, я переправлю їм все. Добре, дитяча стоїть і повинна стояти відеокамера.
Ну, я думаю, тоже так.
Це правильно, і от той же Wi-Fi сквер, який у нас напротив, і ці, то, що ми зробили, везде ж камери стоять.
Ну, я понял, понял.
І все під контролем, якісь навіть там правопорушення, відразу є реагування.
Ну, вони в міліції виведені на екрані, дежурки.
Не, ну я понял.
Так що тут першочергово, я думаю, що тут саме краще буде місце, чим там десь.
Тому що хтось повинен відповідати, хтось якийсь должен бути нагляд. Так, ну таке життя.
Ні, ну як бачите, хлопці оставили, ну воно не поломане, бо дві зими його стережемо же ж теж.
Ні, ну хорошо.
Ми стережемо його теж.
Вже хоч міні-сцена.
А у нас тим більше раритет же ж, бачите, які це саме.
Та бачимо, бачите, у
Бачимо.
Вон побілили вже трошки вже.
вас взагалі це дерево, мабуть, реліктове якесь.
Ну да, йому ж років 200.
Це граб чи ясен.
Та буде 200, якщо не більше.
Буде, буде.
Так що це
Якщо не більше.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
доброго, так.
Я думаю, що і більше, мабуть.
Ну так що, попадемо в інтернет?
Попадете.
Ну все, жінка ж там з вами з усіма зв'язується тепер, як сказати.
<laughs>
Так уже добренько, будемо працювати. Ну що, ще Михайлович, що, я вже ж пенсіонер.
Так заправити чи
Да.